Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль у суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Я спробувала все – і гелі, і таблетки.
Жовтий Долгіт крем. Тільки крем. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Долгіт крем можна застосовувати як для зменшення гострого болю в суглобах, так і для полегшення больового синдрому при хронічних ревматизмах та артрозах. Долгіт крем делікатний до шкіри, тому його можна використовувати аж до 3 тижнів по декілька разів на добу. Після консультації з лікарем.
Німецький Долгіт крем у жовтій упаковці. Протизапальний і знеболювальний засіб. Допомагає при болях та запаленнях в суглобах, попереку та м'язах, при ревматизмі та артрозі. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Долгіт крем можна застосовувати під пов'язку. Це справжня знахідка, і ціна на Долгіт крем мене приємно вразила. Спробуйте.
Діюча речовина Долгіт крему ібупрофен чинить знеболювальну та протизапальну дії. Крем допомагає зменшити біль, запалення, набряк і, як наслідок, рухатися стає легше. Жовтий крем Долгіт – ваш помічник при захворюваннях опорно-рухового апарату, коли потрібен довготривалий ефект. Крем швидко всмоктується через шкіру, проникає у центр запалення і блокує його. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Завдяки Долгіт у формі крему мені вже краще. Залюбки наношу на ніч під пов'язку і на ранок почуваюся набагато легше.
Запитуйте в аптеках Долгіт крем у великій упаковці 100 грамів за рекомендованою ціною 165 гривень. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково ознайомтесь з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем. Реєстраційне посвідчення МОЗ України на лікарський засіб номер UA 41 17 01 01 від 24.02.2016 року.